Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа центр Україна, Укрінформ. Вітає всіх, хто з нами сьогодні тут. Дев'ять років вже триває війна і вже майже рік від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про дуже цікаву тему. У нас відбудеться сьогодні презентація збірки Франко для фронту. Всі ви бачили, мабуть, наших воїнів, наших захисників і захисниць на фронті, які, незважаючи на надскладні умови, все ж таки знаходять час на те, щоб читати, читати книжки, і ми в ці фото постійно бачимо, поширюємо, і надихаємося ними. Тож тепер, завдяки такому проєкту така можливість буде ще системнішою, і більшою наших захисників і захисниць, і я хочу представити наших сьогоднішніх спікерів поруч зі мною Ігор Курус, директор міжнародного фонду Івана Франка, а також автор цієї ідеї. У нас на включенні ще два спікери з нами онлайн. Це Святослав Пилипчук, Франкознавець, голова правління міжнародного фонду Івана Франка, а також Тамара Смавженко, голова правління Львівського товариства у місті Київ. Вітаємо вас, шановні колеги, пане Ігорю. Розпочнемо. ao meu de Шановні колеги журналісти, ви можете всі отримати таку збірку. Ось вона перед нами тут є. Тож розкажіть, будь ласка, про цю ідею, як вона виникла, і чим надихнулися, і як думаєте реалізувати такий потужний проект? Я дякую, Олю. Ви знаєте, ну насамперед хочу вас привітати з Міжнародним днем рідної мови. Сьогодні таке свято, і символічно, що в цей день ми хочемо слово Франка полегшити його шлях до фронту для того, щоб як ви сказали, наші воїни могли в хвилини тиші, коли не летять ракети і не відбувається тріскотні з автоматів, могли б почитати це франкове слово. Знаєте, е Міжнародний фонд Івана Франка, якщо б міг, ми б, напевне, робили хаймерси, танки, літаки. Там, на жаль, ми можемо собі дозволити тільки сьогодні там, здавати гроші, якось допомагати на амуніцію, на зброю. І колеги якось подумали, що добре було б е нашим захисникам. Дарувати слово, бо як відомо, слово інколи важить дуже багато, і слово інколи запалює на боротьбу, і ці слова інколи роблять дива. Ну. Духшу тіла бою, розіщастся волю. Воно мені здається, слова є досить корисними для будь-якої ситуації. Таким чином виникла ідея створити брошурку чи збірку, яка би могла містити в собі цікаві слова, які б могли запалювати наших хлопців і дівчат на боротьбу, могли допомагати їм. Як бачите, ця збірка є має специфічний формат. Можливо, в інші часи б їм назвали захалявною, халявною, так але в сьогодні в сьогоднішній армії українських халяв немає, слава Богу. Відповідно, ми сподіваємося, що вона буде нагрудною. і відповідно, такий формат він дозволяє тримати в кишені бійця, для того, щоб можна в будь-який момент, в будь-які хвилини підняти собі і прочитати її. З іншого боку, можете звернути увагу на звороті, є такі гарні цей символ ну, силует Франка, який складається з його криптонімів і псевдонімів. Я думаю, це також буде корисна штука для бійців, якщо вони будуть вибирати свій псевдонім. Так? Я думаю, цікаво було б мати псевдоніми. Які використовує Іван Франко. Таким чином, ідея книжки була створена, створена таким чином, що вона була зручна, легка і, і потрібна. І ми дуже віримо, що ця збірка потрапить в руки бійців наших тих, кому вона якраз найбільше потрібна, які, які будуть читати. Ви знаєте, ідея виникла, і я дуже хочу подякувати на колегам, які сьогодні присутні разом зі мною у Львові, які підтримали цю ідею. Це і Франкознавець Святослав Поливчук, сьогодні він вже є головою правління міжнародного фонду Івана Франка, і член правління фонду Тамара Сможенко, яка є відповідною головою правління Львівського товариства в місті Києві. Це ректор Київського національного університету Міщенка Володимир Богров, це моя заступниця Ольга Нижник, яка, до речі, є автором оцього селету Франка з криптонімами і псевдонімами, за що я особливо дякую. От виникла така ідея. І очевидно, що можливо. Скептики б сказали, а чому Франко? А навіщо Франко зараз на фронті? А можливо, це не актуально, а може б краще ці гроші віддали на амуніцію, на зброю і так далі. Ну я вже казав повторюся, що ми робимо цю справу. Але е, чи Франко потрібен на фронті? Знаєте, мені здається, Франко абсолютно актуальний, і через сторіччя він е, зараз говорить такі речі, які... Очевидно, міг би говорити саме сьогодні. От буквально зараз закінчився там виступ бункерного діда, так? І він щось там говорив нам. І, ну, ідучи на цю презентацію, я почитав стаття Франка Подови весни в Росії, яка була написана в 1905 році. Я собі дозволю зацитувати. Я думаю, Іван Франко точно б цими словами охарактеризував або підсумував нинішній виступ нашого ворога. Іван Франко, останні десятиліття російської історії це образ подібного божевілля, але не одиночного, а масового. Всевладний російський чиновник дуріє, не знаходячи меж ані опору своїй самовладі, він стратив почуття різниці між можливим і неможливим. Не почуваючи ніякої відповідальності за свої вчинки, він стратив почуття різниці між дозволеним і недозволеним. Я думаю, що ці слова дуже гарно відтворюють. Пророцькі про слова. Відтворюю, так. Тому якщо б цю статтю, нагадаю, назву подуву весни в Росії, поміняти буквально кілька слів, я там Японію на Україну, а 1905 рік на 2022 рік, то ми можемо не те, щоб передбачати, як будуть розвиватися події в Україні. А ми можемо чітко подивитися, що може бути, як може закінчитися війна, як відбувається війна, і він там чітко Франко це описує, я нагадаю, 112 років тому назад. І всі ці наші мрії на лібералів Росії, чи здатні вони зробити революцію, чи розвалиться Росія і так далі. Тобто я вас закликаю, от журналістів, підніміть. Статтю Франка подуву весни в Росії, і це буде дуже цікаво. Але тому ще раз наголошую, що Франко дуже на часі, його варто читати. Але повернемося до нашої збірки, яка презентацію ми сьогодні вас, заради якої ми зібрали вас, запросили е, що ці збірці? Що цікаве на, може бути для наших бійців, наших захисників, я би хотів зараз найкраще, я думаю, про це скаже наш відомий франкознавець в минулому директор інституту франкознавства Львівського університету Святослав Поличук. Я би запросив з вашого дозволу до слова. Пане Святославе, ми просимо вас підключитися до нашої розмови, тож більш детальніше, що увійшло у цю збірку, чому як вибрали контент саме, який туди увійшло, увійшов, бо розуміємо, що, мабуть, було дуже важко щось відібрати, бо, мабуть, багато творів могли б дійсно поповнити, і це було б вже не нагрудна книжечка, а набагато більша. Десятки томів. Десятки томів. Так, пане Святославе, прошу вас. Щиро дякую, вельми шановні колеги. Справді дуже знаково, що сьогоднішня презентація відбувається у дуже важливий день: день рідної мови. Саме рідна мова є тим вельми надійним оберегом, яка впродовж багатьох століть ставала першим фронтом опірності української нації проти зовнішнього ворога. І для того, щоб цей оберіг якомога міцнішим був, безперечно, потрібно його розвивати. І власне розвиток української мови залежить від багатьох геніальних особистостей, багатьох геніальних українських письменників, які своє життя поклали для розвитку цієї мови. І власне, Іван Франко є одним із них. І дуже важливо, що сьогодні. Завдяки такій ініціативі я щиро дякую пану Ігореві Куросу за цю ініціативу. Коли я почув цю ідею, я безперечно підтримав її, тому що це дуже важливий крок. Адже е, слово Франкове має бути поряд з кожним українцем, адже це слово не це слово, яке е, Франко пережив. яке... Франко вистраждав, яке є духовно-інтелектуальним зарядом для кожного українця. Свого часу відомий професор, авторитетний франкознавець Іван Денисюк назвав Франка речником національної ідеї. І це дуже слушне визначення для Франка. А е, відомий, також геніальний український поет. Який нещодавно війшов у вічність Дмитро Павличко, говорив, що Франко це будівничий української державності. І, власне, ці визначення є невипадковими, тому що творчість франкова це ті підвалини, на яких сформована українська державність. І м -м, дуже важливо, щоб кожен український воїн. Е який сміливо взяв у руки зброї і стоїть там напередку на фронті, відвоюючи українську землю від зовнішнього ворога, якраз і мав ту міцну підвалену, інтелектуальну, духовну підвалену, яку продовжує. Свої життя вибудовував для українства Іван Франко саме з такою метою створювалася ця збірка. І якщо говорити про наповнення збірки Франко для фронту, справді було вельми складно і важко зібрати з огрому франкової творчості те, що є основне, бо в кожній його поезії, в кожному його прозовому творі є щось дуже важливе. Власне, цій збірці, зважаючи на те, що перерви між е, боями є дуже короткими, ми дібрали такі короткі лаконічні поетичні художні твори Івана Франка і сформували е, п'ять циклів, п'ять поетичних рубрик, які формують оце той кулак, міцний бойовий кулак Івана Франка, допомогою якого нам легше відвоювати виборювати нашу українську державність і незалежність зараз. Отже, перша поетична рубрика ми так і образно назвали франковим словом непобіджена злими ворогами Україна встане. Назва цієї рубрики дуже символічна і знакова, тому що не перемогти ворогові нас це вірив, і Франко надихав покоління молодших генерацій на цю боротьбу і не бути переможеним. Ось його основне гасло. В, цій, в цьому політичному циклі ми зібрали поезії Івана Франка, в яких є оце патріотичне начало, основне, якому Франко висловлює оцю віру у непереможний дух українства і. Одним із таких центральних творів є безперечно його уривок з поеми Великі роковини, де він пророчі слова говорить, які дуже важливі для кожного українця зараз і для кожного воїна особливо. Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть. Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Кожен думає тут, тим місці, де стоїть огні, важиться тепер вся доля величезної війни. Особиста відповідальність кожного за долю війни. Це усвідомлює Іван Франко. І це у своїй поезії він передає. І Я думаю, що кожен воїн це усвідомлює зараз. І кожен українець повинен це зараз усвідомлювати повною мірою. Отже, перша поетична рубрика твори Франка. Цій збірці, це любов до України. Якщо ти вмієш любити свою батьківщину, безперечно, ти вмієш любити тих людей, які є довкола тебе. І відповідно друга рубрика це рубрика любовної поезії Івана Франка. Ми її назвали також словами Франка: вся любов моя плаче. Так гірко. Багато воїнів полишили в, в, в рідних домівках своїх коханих. І відповідно, цей духовний е, е, струмінь нікуди не щастя в ньому серця: любов до рідних, любов до коханих чи кохання в ця, і в цій поетичній е, рубриці представлено е, любовну поезії Івана Франка. Е, Франко був життєлюбом, і, власне, кожен воїн. Е, Теж повинен відчувати любов до життя і власне у третій рубриці і сила, і м'якість, дотип і потуга представлено жартівливі поезії Франка. Бо жарт, дотип це те, що додає енергії, це те, що допомагає забути ті криваві сцени бойовиськ і власне у Франка. Ми знаходимо цю розраду в дотепному слові. Він своїй поезії теж тішить нас е, такими цікавими знахідками. І складні життєві випробування. І коли ти кожен день стоїш перед лицем смерті, вони спонукають задуматись над вічністю, також і власне віра, оце важливе питання, також. Турбувало і Франка і турбує кожного воїна. І тому християнські релігійні мотиви творчості Франка представлені у четвертій рубриці цієї збірки, яка називається Сходить між людей Христос. Ми дуже часто не звертаємо увагу на те, наскільки християнським поетом є Іван Франко, наскільки ідея людинилюбія, ця ідея гуманізму пронизує його творчість. І, власне, в цій рубриці представлено франка гуманіста, людинолюба, франка-християнина. І остання рубрика, п'ята рубрика це рубрика, яка називається Немає друга понад мудрість. Життєва мудрість, якою ділиться Франко в своїх поетичних творах це теж дуже важливі поради, поради про те, як обирати друзів, чи як перевіряти дружбу, як правильно жити, як знаходити. Правильний шлях у е, роздоріжжях, життєвих роздоріжжях. Власне, все це представлено у збірці Франко для фронту. І, мішановні колеги, хотів би е, завершити невеличкою життєвою історією. Е, нещодавно передавали на фронт передачу для товариша, подбали про все і про е, теплі шкарпетки, і про амуніцію, якої бракувало, але отримали в нього. Відповідь як шкода, що ви не передали жодної книги. Я думаю, що цей недолік ми за допомогою цієї збірки Франко для фронту виправимо, і багато українських воїнів зможе тримати в руках Франка і через посередництво Франка пізнавати ще глибше Україну і ще глибше, і міцніше утверджуватися у вірі в нашу перемогу і в наше майбутнє. Дякую, дякую, пане Святославе, Дякую за таку чудову промову. Насправді, мабуть, це і відрізняє одне з тих, що відрізняє нас від нашого ворога, тому що нам не потрібно говорити чи доцільний франко на фронті. Ми знаємо, що наші воїни, наші захисники і захисниці завжди. Читають вони завжди дбають за те, що за культурний стан своєї душі, за те, щоб надихатися чимось, і саме такі, мабуть, така збірка може надихнути і підтримати наших воїнів там. Пані Тамаро, я прошу вас долучитися до нашої розмови. Впевнена, вам є що додати? Доброго дня, шановне товариство. Коли я прочитала добірку поетичних творів Івана Франка, то зрозуміла, що їх обов'язково повинні почитати не тільки воїни, які боронять нашу незалежність, але і всі ми. Бо ці вірші, як ніколи сьогодні, є актуальні, вони надихають на боротьбу з російським агресором. Поясню, чому саме всі ми. Бо фронт для нас це не тільки перенувак. Він і в тилу. І кожен українець, кожна українка, де б вони не були, працюють на нашу спільну перемогу. Іван Франко своїм словом через роки підтримує, вселяє віру, допомагає пережити незгоди, втрату найдорожчих, спонукає до дії і вказує на роль і місце кожного з нас. В нашій державі, і в розбудові її зміцнює нашу віру в доброту людей і щирість людей. І на моє тверде переконання, ця невеличка, але така дуже вдало зроблена добірка поетичних творів Івана Франка вона е, дасть змогу кожному з нас знайти для себе слова підтримки. Які надихають на боротьбу і віру в те, що ми є сильні, що ми вистоїмо і що ми переможемо. Члени правління львівського товариства у місті Києві вирішили долучитися до проекту і презентувати збірку Франко для фронту в першу чергу нашим воїнам, які відправляються на передову, а також тим, які проходять. Удягів на реабілітації, бо наклад тисячу екземплярів це, повірте, капля в морі. Тому я е, прошу і е, від імені Львівського товариства, прошу всіх небайдужих долучитися до нашого проєкту, щоб збільшити тираж і цю добірку могли прочитати якомога більше українців в нас в Україні і за кордоном. І хочу е, завершити. Рядками із збірки або смерть, або побіда. Це наш оклик бойовий. До відважних світ належить. К чорту на візну. Кров і труд ось тут здвигне нам нашу кращу вітчизну. Дякую вам. Дякую, пані Тамаро. І пропоную перейти до питань від залу. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу. Доброго дня, Укрінформ Наталія Молчанова. Дякую вам за таку збірку. І у мене було питання, ви сказали, що наклад тисячу примірників. Чи будете ви планувати да, збільшення цього накладу? Можливо, ви будете звертатися і збирати кошти на це. І чи не розглядаєте ви варіант випуску електронної книги або аудіокниги? Для того, щоб ну, більше було можливості цю збірку прочитати. Щиро дякую. Ну я поясню, чому наклад тисячу примірників. Ми випустили тисячу примірників для того, щоб знайти ці шляхи, канали комунікації, щоб вони потрапили в руки саме тим бійцям і тим хлопцям, які її це слово потребують. Я б дуже не хотів, щоб вона валялася десь там на складах, знаєте, і розкидана була десь на смітниках. Я хотів, щоб вона була, і всі, я думаю, мене підтримують мої колеги, я хотіли, щоб. Щоб вона була все-таки оце на грудному кінагрудній кишені і використовувалася. Це перше. Тому якщо ми відчуємо, що вона пішла і вона знайшла свого читача, очевидно, ми будемо збільшувати тираж. Друге, щодо коштів, я розумію, що зараз є інші більш нагальні потреби для фронту, і вони очевидно потребують багато грошей. Тому ми не, ми, ми не закликаємо людей, не підтримуйте там, наприклад, збір, не здавайте гроші на е, дрони чи там на а здавайте гроші на книжку. Абсолютно. Но ні, тобто, якщо ми побачимо, що книжка йде, і вона і вона є вона, потреба, велика потреба, очевидно, ми будемо збільшувати тираж і будемо шукати ті кошти для того, щоб її підтримати. Щодо аудіокниги, дуже дякую, дуже цікава ідея. Я думаю, що ми, що ми запозичимо вас цю ідею. Це хорош хороша, хороша, хороша хорош ідея, абсолютно. І щодо електронної версії, так вона буде виставлена на сайті є відомий сайт, який має багато користувачів. Я думаю, що буквально там найближчим часом вона буде виставлена, і хто зможе читати скрінити в своєму телефоні, десь там в ідеальному, то очевидно, що вона буде доступна. Але я ще раз хочу наголосити, що ми зумисно випустили в паперовій в паперовому накладі для того, що ми розуміємо, що як, як сам як сам людина, яка брала участь в обороні, я розумію, що завжди боєз має можливість користуватися телефоном. І тому, от такий, якби архаїчний, грубо кажучи, спосіб отримання інформації доклада досить часто є єдиним доступним і най, най, найбезпечнішим, скажімо так. От, тому будемо використовувати всі можливі канали комунікації, і дуже хочеться, щоб Франкове Слово підтримували дух бійців і, і не, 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 не оці слова, які Тамара Степанівна прочитала і щось заплакала, а що все-таки ми кували побіду, як казав Франко, і прийшов той час, коли Україна засеяв народні у народі вольних колі. Дякую. Дякую. Чи є ще питання, друзі? У мене буде питання щодо, ви сказали про важливість того, щоб ці цей наклад потрапив саме до наших воїнів. Як плануєте це робити? Ну, дивіться, сьогодні у Львові вже, я, наскільки знаю, мої колеги були в Академії сухопутних військ, і сьогодні відбувається присяга молодого випускників академії, і, очевидно, ж, частковий тиражі свої книжки пішов до випускників цієї академії. Також ми будемо залучати волонтерів і священників, які відріжають бійцям на передову допомогу або самі їздять на передову і таким чином будемо передавати. Ми маємо великий досвід минулого року. з Ським товариством місті Києві. Ми зробили проект об'єднання заради перемоги і допомагали хлопцям, які перебувають в київському госпіталі. Очевидно, що ми і пораненим бійцям будемо передавати цю книжку, щоб їхній дух так мовити, допомагає видужати і стати в, можливо поповнити українське суспільство. Я не знаю, хто зможе на фронт вернутися, хто ні. Але я думаю, що дух обов'язково треба підкріплювати. Тому я також закликаю вас, журналістів, якщо ви маєте такі контакти. Будь ласка, звертайтеся, і ми очевидно передамо зараді. Передамо книжку, збірник, щоб вона потрапила вашим колегам, які зараз на передовій або їдуть на передову. Тому ми будемо використовувати всі можливі офіційні і неофіційні канали для того, щоб Франко потрапив у окопи і допомагав своїм словом пережити, побороти цю нечість, яка прийшла на українську землю. Я дуже дякую вам за цю ініціативу. Шановні колеги. Нагадаю, з нами були Ігор Курус, Святослав Пилипчук та Тамара Смовженко. А ми е, хочу прочитати вам ще такі слова чудові цієї книжки Хай франкове слово надихає вас на перемогу. Тобто, нехай всіх нас, і наших захисників, захисниці нас всіх, франкове слово надихає на перемогу. Ми продовжуємо разом працювати на нашу перемогу, віримо в наші збройні сили і слава Україні!